Напередодні великодніх свят пропоную приготувати мафіни з родзинками та задекорувати їх під маленькі пасочки. Для діток це море радості, тому що найбільше у пасочках дітки люблять їсти глазур, а її тут досить багато. Глазур буде желатинова, без яєць. Вона швидко висихає, не липне до рук та не кришиться. А самі мафіни готуються дуже швидко, потрібно просто змішати всі інгредієнти. Спочатку готуємо тісто. У миску розбиваю два яйця, додаю сто п'ятдесят грамів цукру та розмішую все вінчиком. Додаю ванільний цукор, сто мілілітрів олії, сто п'ятдесят мілілітрів молока та знову все перемішую до утворення однорідної маси. Далі до трьохсот грамів борошна додаю одну чайну ложку розпушувача та просіюю борошно через сито. Тепер замішую тісто. А ще потрібно додати трішки солі, про яку я забула. Ось такої густини має вийти тісто. В кінці додаю п'ятдесят грамів родзинок, які я попередньо замочила в окропі та просушила на рушнику. І в цей момент у мене пропадає світло. Але добре, що лише на десять хвилин, тому що я не знаю, що б я робила з цим всім тістом. Розподіляю тісто по формочках та випікаю у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія протягом тридцяти хвилин.
Охолонувші мафіни звільняю від паперових формочок. До речі, тісто має щільну структуру і можете сміло випікати у силіконових або металевих формах. Тепер готую глазур. Одну чайну ложку желатину заливаю десятьма мілілітрами води та залишаю, щоб він набубнявів. Тим часом готую сироп. Для цього до ста грамів цукру додаю двадцять п'ять мілілітрів води та ставлю на вогонь варитися, постійно помішуючи. Коли сироп закипів, знімаю його з вогню, додаю желатин і розмішую до повного розчинення желатину. Якщо желатин не розчиняється, поставте каструлю на вогонь та підігрійте. За бажанням можна додати трішки лимонного соку. Тепер все збиваю міксером протягом двох-трьох хвилин, допоки маса не стане білою та густою. Відразу змащую мафіни глазур'ю та посипаю декором. До речі, на моєму каналі є рецепт неймовірно смачних морквяних кексів. І сам рецепт доволі бюджетний. За п'ятдесят гривень у вас вийде аж тридцять кексів набагато смачніших, ніж у магазині. Посилання на рецепт залишу в описі під відео та в кінці відео. Глазур застигає дуже швидко. Допоки я змастила всі мафіни, глазур на перший вже повністю застигла. Як ви бачите, вона взагалі не липне до рук. Якщо під час приготування ви дасте більше води, глазур буде рідкою і трішки довше застиватиме, але на смак вона буде такою ж смачною. Коли мої діти побачили, яку красу я приготувала, вони були неймовірно щасливі і назвали ці мафіни міні-пасочки. Вітаю вас з наступаючими великодніми святами! Бажаю вам миру, скорішої перемоги та всім смачного!